двадцятого лютого у Києві відбувся круглий стіл на тему «Реформа оплати праці. Перші результати та подальші дії», у якому ви брали участь. Розкажіть, які основні питання на ньому були порушені та які, на вашу думку, механізми з проведення реформ оплати праці?
Ну, перш за все, хочу сказати, що двадцятого лютого був День соціальної справедливості. Він відмічається в Україні, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, відповідно до указу президента України. Цього року, кожного, кожного року Федерація профспілок України разом з іншими профспілками проводить ряд заходів. Цього року от якраз був цей круглий стіл, присвячений проблемам і питанням реформи оплати праці. Що стосується самих механізмів по реформуванню системи оплати праці, то підвищення мінімальної зарплати до рівня три тисячі двісті – це лише перший крок, на якому наполягали профспілки. Підвищення, до речі, хочу сказати, сталося відповідно і до норм Генеральної угоди, яку профспілки підписують з соціальними партнерами, урядом, роботодавцями. Вони є третьою стороною як суб'єкт системи соціального партнерства. Однак, на жаль, ті факти, що не кожен відчув підвищення мінімальної зарплати, так як воно мало відбутися, свідчать про те, що імплементація цього рішення з боку урядової сторони, вона проявила, на жаль, не стовідсоткову готовність економіки до впровадження таких реформ. Ну, це підтверджують, на жаль, ті факти з Рівнялівки, коли людей відправляють за свій рахунок, і, ну, і інші випадки, які унеможливлюють багатьом людям отримувати обіцяну зарплату. Не треба також забувати, що якщо порівнювати сучасну заробітну плату з цінами, наприклад, і зарплатою дві тисячі дванадцятого року, то в дві тисячі дванадцятому році погодинна оплата праці була на рівні шість гривень сорок п'ять копійок. Це, якщо переконвертувати цю валюту в долар, то близько вісімдесяти центів, відповідно до курсу, який був на той момент вісім. Зараз же погодинна оплата праці – це дев'ятнадцять гривень сорок копійок, як я не помиляюсь. Якщо відповідно до нашого курсу, який маємо на сьогоднішній день, то в доларовому еквіваленті це навіть менше, це десь близько сімдесяти центів. Цей фактор теж треба враховувати, і це, в принципі, відображає певною мірою такі популістичні дії уряду. Під час цього круглого столу, звичайно, порушувалось питання в подальшому, коли буде відповідне економічне підґрунтя, підвищення мінімальних заробітних плат в напрямку таких, які в країнах Є С. Я хочу нагадати, що, наприклад, в тій же Болгарії це мінімальна заробітна плата із цих країн, вона складає десь близько двісті п'ятдесят євро. Найвища зарплата у них близько двох тисяч євро, це Люксембург. Федерація роботодавців запевняють, що рішення про підвищення мінімальної зарплати не призвело до тих очікуваних потенційно можливих звільнень, які могли бути. На мій погляд, це відбулося завдяки тому, що дійсно частина економіки вона виведена з тіні, оскільки, ну, якщо так розуміти, то жодна ж людина не отримувала на великих підприємствах мінімальну заробітну плату. Просто були часті випадки, коли до цієї мінімальної зарплати доплачували ще якісь гроші в конверті.
Тобто, ну, тепер легально люди вже отримують три тисячі двісті гривень, ну, а хто й більше. Проводити реформу оплати праці потрібно, збільшуючи частку собівартості робочої сили в продукції. У нас в Україні вона складає мінімально близько п'яти відсотків, в той час як в тих же країнах Є С вона доходить до тридцяти відсотків. Ще одним з механізмів є усунення нерівності в оплаті праці. Треба формувати єдині підходи до її оплати, тому що от у нас так виходить, ми ж всі є свідками того, що, наприклад, директор Укрпошти отримує за триста тисяч заробітну плату, в той час як рядовий поштар отримує там дві, ну вже три тисячі двісті гривень. Тобто це дуже великий розрив. Знов таки, якщо дивитись на країни Є С, то там є, по-перше, прив'язка, і заробітна плата вона не, не може бути в сотні разів директора <laughs> більшою, ніж рядового працівника. Але в нас під начебто боротьбою з корупцією останнім часом ми спостерігаємо, що керівники деяких великих підприємств, там газової галузі і багатьох інших, отримують, ну, якісь шалені вже зарплати в них. Зараз якраз той період, коли, на мою думку, профспілкам потрібно моніторити весь стан соціально-трудової сфери, яким чином впроваджуються нові соціальні стандарти, адже в них є всі важелі впливу, вони можуть через механізми, якими вони володіють, <clears throat> галузеві, регіональні угоди, через них не допускати ущемлення прав працюючих і вирівнювати ці підвищення як на регіональному, так і на галузевому рівнях.